З давніх давен це озеро з островом посередині оповите таємницями та легендами. Місцеві жителі доволі часто чують біля нього дивні звуки, а туристи колись начебто сфотографували тут чи то велику черепаху, чи то рибу завбільшки з корову. З літака це озеро виглядає як величезне око. Про нього кажуть український Лох-Несс, Синевирська черепаха, Око диявола, Морське око Карпат. То що ж то за озеро? І де воно розташовується? Ми маємо відповіді на всі ці питання, тому готуйся до цікавої подорожі. В Україні на узбережжі Чорного та Азовського морів розташовується багато лиманів. Лиман – це витягнута мілководна затока. Вона утворюється, коли море через незначне опускання суходолу затоплює гирло рівнинної річки або балки. Лимани поділяють на відкриті та закриті. Відкриті – це лимани, які з'єднані з морем. Вони неглибокі та мають велику площу водного дзеркала. Відкриті лимани швидко замулюються та заростають рослинністю. До них відносять Дніпровський, Бузький, Молочний та Дністровський лимани. А найбільший – Дніпровський лиман. Його площа становить триста шістдесят квадратних кілометрів. Закриті – це лимани, які відокремлені від моря піщаними косами, барами чи пересипами. Вони невеликі та зазвичай мілкі. Площа їхнього водного дзеркала залежить від інтенсивності випаровування та живлення, яке відбувається внаслідок стоку невеликих річок або під час морських штормів, коли руйнуються коси чи пересипи. Як ти думаєш, рівень води в закритих лиманах буде нижчим чи вищим від рівня моря? Рівень води в закритих лиманах завжди нижчий від рівня моря. У них вода швидко прогрівається та випаровується, а сіль накопичується та осідає на дно. Таку сіль називають самосадкою. Її добували ще чумаки та козаки із чорноморських лиманів. У таких лиманах також утворюються цілющі грязі, які використовують для лікувальних цілей. До закритих лиманів відносять Хаджибейський, Куяльницький та Тилігульський лимани.
Ти, певно, пам'ятаєш, що озеро – це природна заглибина на суходолі, що заповнена водою. На утворення озер впливають клімат та особливості рельєфу. Озера займають невелику площу території України – лише три десятих відсотка. Їх налічується близько двадцяти тисяч. Здебільшого це маленькі озера, що іноді розташовані групами. Але є і великі. Понад тридцять озер мають площу від десяти квадратних кілометрів і тринадцять – понад п'ятдесят квадратних кілометрів. Здебільшого вони розташовані на узбережжі Чорного моря, в басейнах Дунаю та Західного Бугу. Озера України за походженням озерної улоговини поділяють на заплавні, лиманні, карстові, загатні, карові та вулканічні. Заплавні озера ще називають старицями. Вони виникають на заплаві річки, коли затока або рукав відокремлюється річковими наносами від основного русла. Заплавні озера розповсюджені на всій території України, але найбільше їх у долинах річок Полісся. До заплавних відносять Ялпуг, Кагул, Кугурлуй. До речі, Ялпуг – це найбільше природне озеро України та друге за величиною в Європі. Воно розташовується на Одещині. Лиманні озера – це колишні лимани. Вони утворилися через відокремлення від моря піщаними косами або затоплення балок унаслідок підняття рівня моря. Приклад таких озер – Кундук, Сиваш, Донузлав. Карстові озера утворилися в заглибинах, де вода розчиняла такі гірські породи, як от вапняк, крейду та сіль. Наприклад, Шацькі озера утворилися в крейдових відкладах. До їхнього складу входять близько тридцяти мальовничих прісних озер. До речі, вода у них дуже чиста та прозора. Найбільше серед карстових озер – Світязь. Його площа двадцять сім цілих п'ять десятих квадратних кілометрів. Це озеро вважають найглибшим в Україні. Його глибина становить п'ятдесят вісім цілих чотири десятих метра. Загатні озера утворилися в горах через обвал гірських порід, які перегородили русло гірської річки. Приклад такого озера – Синевир. Саме про нього ми і розказували на початку відео. Синевир – найглибше, найбільше та дуже мальовниче високогірне озеро України. Воно розташовується в Хустському районі Закарпатської області, в гірському масиві Внутрішні Горгани. А містичні історії про Синевир вигадують місцеві жителі, щоб сюди приїжджало більше туристів.
Карові або льодовикові озера виникли в карах, тобто невеликих заглибленнях, утворених льодовиками ще в період давнього зледеніння. До них відносять озера Карпат, наприклад, Бребенескул. Воно розташовується на висоті тисяча вісімсот один метр, та Несамовите на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів. А як, на твою думку, утворилися вулканічні озера? Вулканічні озера утворилися в кратерах згаслих вулканів. До них відносять озера Закарпаття. Наприклад, озеро Синє розташоване у двох кратерах давнього вулкана на схилах гірського масиву Синяк на висоті шістсот метрів. За рухом води озера України поділяють на стічні, проточні та безстічні. Стічними озерами називають ті, з яких витікають річки та струмки. Вони завжди прісні. Проточними називають озера, у які впадають річки чи струмки, а потім витікають із них. Безстічні не мають стоку води, але в них може впадати річка чи струмок. Вони мають солону воду. За солоністю озера поділяють на прісні, солонуваті, солоні та мінеральні. Здебільшого озера в Україні прісні. Солоними є лише кілька десятків озер, більшість із яких розташовується на півдні. Ще більше про озера ти можеш дізнатися в іншому нашому відео. Запам'ятай, лиман – це витягнута мілководна затока. Вона утворюється, коли море через незначне опускання суходолу затоплює гирло рівнинної річки або балки. Лимани бувають відкритими та закритими. До відкритих лиманів відносять Дніпровський, Бузький, Молочний та Дністровський. До закритих лиманів відносять Хаджибейський, Куяльницький та Тилігульський. Озеро – це природна заглибина на суходолі, що заповнена водою. Їх налічується близько двадцяти тисяч. Серед них є Ялпуг, Кагул, Кундук, Сиваш, Донузлав, Шацькі озера, Синевир, Бребенескул. Озера України за походженням озерної улоговини поділяють на заплавні, лиманні, карстові, загатні, карові та вулканічні. А твої друзі вже знають про наш канал? Поділись із ними цим відео. Разом вивчати географію веселіше.